Кожен рейтинг, як і кожен антирейтинг, має дуже серйозний показник того, на що необхідно бити зараз самим кандидатам і про і кого їм варто більше, ну скажімо так, остерігатись. Отже, самий великий антирейтинг у нас має Олександр Пузанов. Ну, загалом, це зрозуміло, тут вистачає одного лише бренду опозиційного блоку, хоча про самого Олександра Пузанова, якщо у нас намагатись задати якісь запитання, наші громадяни не знають нічого. Тобто, окрім того, що він є представником по Києву від, від Опоблоку, це єдине, що можна, в принципі, про нього відповісти. У Віталія Кличка дуже високий антирейтинг, більше вісімнадцяти відсотків. Це показує, звичайно, якусь незадоволеність великої кількості громадян в справах, які зараз веде Київрада і сам мер. Водночас його антирейтинг все-таки поки що менший за його підтримку, хоча вони приблизно, приблизно співвідносяться. На третьому місці у нас Юрій Єхануров, про якого я вже сказав, що він має досить високий антирейтинг. І це от, от, у мене виникало запитання, чому на наших громадян. От, от не подобається людям. От, от тут якийсь такий фактор, так, що от, серцю не прикажеш, що називається. Геннадій Корбан уже встиг завоювати собі антирейтинг більше семи відсотків в Києві. Ну, зазвичай, скоріш за все, його антирейтинг викликаний тими людьми, які дивляться новини і бачили його попередню виборчу кампанію в іншому місті, роздачу гречки і всі ті приколи, які, ну, у зв'язку з цим вийшли як в інтернет, так і на телебачення. Тобто партія «УКРОП» зараз собі завойовує Київ як стартову площадку, ну, для того, щоб в столиці хоча б якимось чином закріпитись. Тобто зрозуміло, що у Корбана немає якихось абсолютних шансів на перемогу. Але, але їм необхідно зараз, щоб про них говорили, пам'ятали, знали. Антирейтинг – це також рейтинг, як то кажуть. В його випадку це буде працювати.